Сьогодні на вечерю?
Що Бог послав, на що заробили, то то й маємо. Як то каже, як молиться людина, так і живе. О, якось так. Що? Я такого. На вечерю готую трошки нарізочка м'ясна, макарони і зверху підливочка буде. Все. Вечера, я кажу, після шестої вечора не їсти. А я хочу і після 10-ї часом їсти і згадую слова баби. Їж, коли смакує, вбирайся, коли пасує. Сьогодні рекламую досочки від Тесляра. Тесляр — українське виробництво, розташоване у місті Тернополі, робить прекрасні досочки. І я відкрив спеціальну фізичну особу підприємця, щоб робити рекламу. Єдна біда, ніхто тих реклам не замовляє. О, Рибак мені замовив рекламу, то я то трохи Рибака, трохи Тесляра, ну Тесляр, то вони привозять різні такі речі зі всього світу в них є. І виробляють всякі дубові дошки. Отака дубова дошка, гарна, з морілочкою зроблена, ну, красиво зроблено. О, положив, дивіться, положив кропик, наприклад. Трошечки ось, зараз ще заїдуть до мене солдати, казали, бо тут теж я не тільки для себе готую, треба, щоб файно було, бо хлопці на фронті, вони їсти хочуть. А я рекламую трохи і кажу такого, якщо хтось хоче, звертайтеся. Нема біди. Я ні в кого нічого не вкрав. Трошки втомився. А зараз, о, диви, Тесляра. Раз, о, положив, покажи, як файно вийшло. О, сюди, туди, сенди, тенди. Тут є овочава нарізка, тут таке. Тесляр, лишаю посилання, лишаю посилання. Все, з Богом.